Пропущено. Повторно. Еще раз огонь.
Аудіозапис, на якому чутно начебто наказ стріляти по пасажирському літаку, оприлюднили азербайджанські журналісти. Йдеться про борт, який 25 грудня летів із Баку до Грозного і розбився неподалік казахстанського міста Актау внаслідок влучання у нього російської ракети. Нові подробиці, аудіо та відеозаписи і пояснювальну записку капітана російських сил ППО редакція начебто отримала анонімно. З усіма доказами наразі працюють слідчі. І ця додаткова обставина не на користь Росії у конфлікті з Азербайджаном, який щодня набирає обертів. А почалося все кілька днів тому, коли в російському Єкатеринбурзі силовики затримали понад півсотні громадян Азербайджану за нерозкритою кримінальною справою, якій уже більше 20 років. Двоє людей померли. І хоча російська експертиза встановила у загиблих серцево-легеневу недостатність, азербайджанські фахівці з'ясували – в обох численні перелами та травматичний шок, який і став причиною смерті.
Розтин показав крововиливи у тверді та м'які тканини мозку. Тупа травма грудної клітини супроводжувалася множинними переламами ребер зі зміщенням з обох боків.
У самому Азербайджані переконані, про злочини 24-річної давнини ФСБівці згадали не дарма. Натомість наполягають, це цілеспрямована атака саме на їхню діаспору.
По-перше, це покарання за позицію для тих, хто виступає проти залучення мігрантів і не росіян як гарматного м'яса в російсько-українській війні. По-друге, напади на азербайджанців у Росії – це прямий тиск на Азербайджан, який дедалі більше віддаляється від Москви.
У відповідь азербайджанська влада арештувала на 4 місяці двох журналістів пропагандистського видання «Спутнік», які працювали у філії в Баку. А згодом іще 10 росіян. Усім інкримінують кібершахрайство та контрабанду наркотиків із дружнього до Росії Ірану. Російські пропагандисти тимчасово змінили репертуар. І тепер на головних кремлівських телеканалах закликають не до ударів «Орешником» по центру прийняття рішень у Києві, а взяти Баку за 3 дні, який, цитую, завжди був російським містом. Натомість Україна у конфлікті підтримала саме Азербайджан. Президент Володимир Зеленський в особистій розмові з Ільхамом Алієвим висловив співчуття з приводу загибелі двох громадян країни, а заразом і підтримку Києва у ситуації, коли Росія погрожує Азербайджану.
Зараз ми бачимо значну актуалізацію прикладів України як позитивного прикладу опору, співчуття Україні в інформаційному просторі Азербайджану, вибудовування одного ланцюжка, коли поєднується звіряче ставлення до мігрантів у Росії зі звірячим ставленням до українців. Ми бачимо погіршення образу Росії і покращення образу України.
І це вже дало перші плоди. На тлі дипломатичної напруги з Москвою Баку розпочав новий етап освітньої реформи. В Азербайджані поступово закриватимуть школи з російською мовою навчання. А в найближчі 3 роки всі заклади перейдуть винятково на державну мову спілкування та викладання. Ще раніше влада скасувала всі заплановані спільні з росіянами культурні заходи, зокрема гастролі російських артистів. Анна Басова, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.